Що ви знаєте про життя відомих львів'ян поза екраном? Що вони колекціонують, на чому їздять? Про це та багато іншого ви дізнаєтеся з нового шоу «Хобі на колесах» з Віталієм Ковелою. Драйв та швидкість у кожному кадрі. Неординарні особистості зізнаються, чим живуть поза роботою. Та перш за все розкажуть ведучому і глядачам про автомобільні пристрасті – від дорогих позашляховиків до справжніх раритетів на колесах.
Тут є мішка. З одного боку, ти думаєш, що е, класно пересуватися на крутих тачках, так, які там дорого коштують. З іншого боку, хочеться пересуватися не тільки на крутих тачках, хочеться пересуватися на горбатих запорожцях, на тролейбусі, в літаку, е, на велосипеді, на самокаті, на будь-чому. І тоді ти дійсно відчуваєш той весь драйв.
Знімати хобі на колесах непросто, але дуже цікаво, зізнаються оператори.
Сильніше, та треба? Ну, типа відкрити і залізти. Скажеш коли. Роман, кажи, куди мені повернутися, куди говорити нормально. Керуй!
Та говори куди хочеш, блін.
Так, ну ми що, їдемо, непогана машинка, гідропідсилювач навіть є, чи то мені так здається?
Дійсно дуже цікаве шоу, динамічна програма. Ми постійно шукаємо цікаві кадри, нестандартні ракурси.
Це не лише автомобільна програма, зазначає керівник каналу, адже кожен герой тут розкриє те, чого ще ніхто не бачив.
Через такі передачі, як «Хобі на колесах» чи щось подібне до них, ми будемо знавати про тих людей, яких ми беремо офіційні коментарі чи ще щось, ну, зовсім інших людей. Тобто вони з одного боку можуть посміхатися, розповідати те, що вони не можуть розповісти, сидячи за столом.
Поспостерігати за експериментами ведучого та гостей його програми, відчути швидкість крізь екран. Усе це уже скоро, щосуботи з двадцять восьмого грудня в шоу «Хобі на колесах» з Віталієм Ковелою.
Швидкість, захоплення, енергія, життя.
Ірина Мочульська, Вадим Дмитрів, Львів Т Б.